Всім привіт! Я б зняв купу охот на містику, але ніколи не було одного. Я ніколи не викликав містичних ігроків. Одного я хочу вам розказати про один випадок, як я грав з моїм другом. Я часто граю з друзями. І деколи і одного, і, ну, наприклад, з друзями. Пам'ятаєте того самого Стас Про? Хто там ще? Доне Ракордс. Старі відео було з ними. Ну і коротше, за Стасом я люблю просто так пофанитись. А з Богданом повикликати міфів. Ай. І от і коротше. Одного разу, коли ми викликали міфа на одній карті, до нас заходили ігроки. Хоча цієї назви ніхто не знав, крім моїх друзів. І це були не мої друзі, коли до нас заходили. Що я кажу, що ніхто не знав, бо цей код мій лічний. Його ніхто не міг знати. Ну, типу, лічний, бо з моїх. Коротше, тільки друзі знали цей код, але то не заходили друзі. От і одного разу я грав з Богданом на тому самому коді. І той код означав мою дату, типу, народження. І от, коротше, до нас заходили якісь звичайні ігроки, але був зайшов один раз якийсь дивний, так три крапки в нього нік був. Але нічого, це звичайний ігрок був. Але після того до нас зайшла містка. Коротше, що тоді було? Ми тоді з Богданом були викликали за Смайлом.
І побудували собі домики. І до нас зайшов чел, в нього нічого не було видно. Нічого. Максимум зброя. І руки, які тримали цю зброю. Більше там нічого не було в нього. Нічого. Зараз поставлю фотки на екран. Він там ще щось англійською в чаті писав. Не знаю що. Я не зміг розшифрувати. Або ми не змогли. Ну, да, можливо розшифрувати. Просто ми англійською не знаємо толком. Вот і коротше, він ламав наші побутові постройки, коротше. І ми тоді не лякались. Потім мене викинули за сервера, і я не міг грати далі. Ну, зайти на сервер не міг. Ну і потім Богдан там трохи його вбивав, і він аномально швидко рухався. Ніякий ігрок не міг так рухатись швидко. Максимум чи так. Але ж ви скажете: а, то значить, це і є читак. Але тут нема доказів. Якщо ви так кажете, то покажіть мені докази. Ніхто ж не знав цього паролю. Невже ті попередні ігроки теж були містичні? Я зроблю ще одне відео, щоб дізнатися про це. Там я добре вивчив це все. І попробую вам розказати, що це за ігрок. А з вами був Артем. Мені допоміг з цим відео Богдан. <coughs> Ой. Сорян.